Сьогодні Всесвітній день обізнаності про пухлини головного мозку. Чи знаєте ви, що існує понад 120 видів пухлин головного мозку та центральної нервової системи? І ці пухлини можуть бути злоякісними або доброякісними, і в будь-якому випадку можуть бути небезпечними для життя. Це те, що знаємо ми, десь ми прочитали, але все-таки без експерту цю тему розбирати не маємо навіть права, тому запрошуємо до нашої студії. У нас сьогодні Еміль Аскеров, лікар-нейрохірург, нейроонколог, член Європейської асоціації нейрохірургів. Доброго раночку.
Доброго ранку. Дякуємо, що ви до нас завітали.
Вітаємо.
Важлива тема. Ми розуміємо, що для України взагалі питання онкології, воно завжди актуальне, величезна кількість людей страждають від цього. І особливо часто ми говоримо про те, що це трагічно закінчується, тому що люди не проходять вчасно діагностику, на пізніх стадіях починають лікування, і це, звісно, має свої наслідки. Сьогодні хочемо говорити про діагноз пухлина головного мозку. Чи означає такі страшні слова, що це вже вирок для людини?
Насправді на сьогоднішній день для будь-якої людини, коли вона чує, що в неї пухлина мозку, то вона одразу починає думати про найгірше. Але треба розуміти, що на сьогоднішній день в світі і також в Україні технології дозволяють нам максимально зробити все для того, щоб допомогти людині з таким діагнозом. Звичайно, як ви казали до цього, дуже важливо звернутися своєчасно, бо важливо, на якому етапі ми виявимо цю пухлину, і від цього залежить подальша взагалі перспектива життя людини.
Угу. Ну, ми вже неодноразово глядачів закликали, ми говорили про те, що, наприклад, коли ми порівнювали медицину європейську, так, і що там навіть є примусове тобто обстеження всього тіла, там раз в якийсь період, відповідно, люди зобов'язані йти робити чекапи. У нас це в добровільному порядку, і люди, на жаль, відтягуються до моменту, поки щось не починає боліти.
Тому що для багатьох людей це недоступно навіть за вартістю.
Ну так, це не дешево.
А як ми знаємо, що є якісь певні навіть державні програми, там треба в черзі чекати дуже довго. Скажіть, будь ласка, які бувають пухлини головного мозку за ступенем тяжкості?
Ну, пухлини взагалі бувають доброякісні чи злоякісні, а також первинні пухлини мозку або вторинні, як наслідок пухлини з іншого органу, тобто метастази. Треба розуміти, що пухлини мозку взагалі діляться на чотири стадії. Це перша, друга, які вважаються доброякісними, і третя, четверта стадія, де вже є присутність агресивних злоякісних клітин. І дуже важливо своєчасна діагностика, лікування, бо, на жаль, навіть доброякісна пухлина на якомусь етапі може переродитись і стати злоякісною. Тому дуже важливо звернутися своєчасно, і якщо там потрібна хірургія з подальшою верифікацією походження пухлини, то це треба робити для того, щоб почати своєчасне лікування.
Угу. Як щодо симптомів, які відчуває людина, якщо виникає в неї та чи інша пухлина, так, можливо, вони відрізняються, ці симптоми при доброякісних і злоякісних пухлинах. Як може людина зрозуміти, що терміново час звернутися на обстеження?
Звичайно, є загальні симптоми, як банальний головний біль. В кожного з нас хоча б раз в житті або навіть частіше боліла голова. Звичайно, ми в першу чергу про пухлину мозку не думаємо. Але якщо ми бачимо, що головний біль він посилюється, кратність появ цих приступів збільшується, і звичайні препарати знеболюючі не допомагають, тоді треба розуміти, що відбувається якийсь процес головного мозку, і обов'язково треба зробити ну, найбільш такий банальний метод обстеження – це МРТ, тобто магнітно-резонансна томографія. Він є безпечним, це, ну, не несе ніякого променевого навантаження для пацієнта, тому МРТ безпечно, його навіть можна робити вагітним, і ми інколи навіть робимо вагітним пацієнтам, бо у мене нещодавно була пацієнтка на шостому місяці вагітності, турбували головні болі, з'явились неврологічні симптоми по типу порушення слуху, зору. Ми зробили МРТ і виявили величезну пухлину мозку. Тому дуже важливо розуміти, що такі банальні симптоми, як головний біль, якась втома, яка не притаманна була до цього, це може бути передвісником такого серйозного діагнозу.
Угу.
А більш прицільно, звичайно, це порушення слуху, зору, неприємні відчуття в лівій або правій половині обличчя. Навіть інколи пухлина може себе проявляти як інсульт. Тобто симптоми інсульту – це не завжди інсульт, і дуже часто ми виявляємо на обстеження, що це пухлина.
Угу.
Тобто навіть є таке поняття, як інсультоподібний перебіг пухлин мозку. Це теж важливо розуміти, бо, на жаль, інколи пацієнти звертаються, їм без обстежень ставлять діагноз інсульт і починають лікувати.
Угу.
Але лікування інсульту при пухлинах мозку протипоказано, воно має зворотній ефект. Тому дуже важлива діагностика, МРТ і ще ж головні симптоми – це, звичайно, такі банальні, як втрата свідомості. Особливо, якщо це вперше в житті. Люди думають, що це там пов'язано з перевтомою або там, з анемією, зниженням показників крові. Але на це теж треба звертати увагу, бо втрата свідомості – це як один з показників еквівалентів навіть судомного нападу, що теж може бути першим симптомом.
Угу.
Тому якщо ці всі симптоми з'являються, обов'язково треба звертатись як мінімум до сімейного лікаря, невролога, а він вже далі перенаправить.
Мгм. Які є фактори, які можуть спричинити розвиток ось таких пухлин? Що стає причиною пухлин головного мозку?
Насправді ми розуміємо, що пухлина мозку – це певні зміни, які відбуваються в генетичному коді. Тобто, звичайно, точних факторів ризику, ну, основне це променеве навантаження. Ми розуміємо, що навіть коли була аварія на Чорнобильській АЕС, дуже багато людей отримало опромінення, і навіть зараз є прояви цієї хвороби. Ми бачимо пацієнтів з пухлинами, саме, які були поряд або безпосередньо в місці подій. І, ну, звичайно, фактори стресу. Ми особливо зараз ми живемо в такий важкий час, і ми бачимо, що в дуже багатьох людей почала активно, агресивно проявлятися онкологія. Це, звичайно, на фоні того, що кожен день, кожну ніч стреси, і це як головний фактор впливу на прояви таких захворювань.
Угу. Щодо от діагностики МРТ, чи варто її робити профілактично? Якщо так, то як часто пацієнтам варто робити чекап головного мозку?
Ну, взагалі, бажано чекап робити хоча б раз на рік. Тобто є окремі чекапи жіночі, чоловічі, тобто ми розуміємо, що на кожному етапі життя відбуваються певні зміни в організму. І там банально жінкам треба звертатись до певних лікарів, таких як гінекологи, чоловікам до урологів, тобто для того, щоб мінімізувати ризики утворення цих захворювань, і якщо воно навіть є, то діагностика на ранньому етапі, є певні аналізи, які треба робити, певні маркери, онкомаркери, які треба робити, які є в протоколі чекапу. І, звичайно, МРТ раз на рік, знову ж таки наголошую, що МРТ є безпечним методом обстеження. Тобто, наприклад, більшість людей плутає МРТ з КТ, з комп'ютерною томографією.
Угу.
Звичайно, комп'ютерна томографія, вона має променеве навантаження, і її не можна робити часто. А ось МРТ, воно безпечне обстеження, і раз на рік там люди повинні робити. Нічого в цьому страшного немає, бо, на жаль, певний вид пухлин, він себе проявляє вже на етапі, коли йдуть дуже великі розміри і вже йде сильна компресія структур мозку, здавлення.
Угу.
Тому бажано робити МРТ раз на рік, нічого в цьому страшного немає. І насправді МРТ в нашій країні доступно. Тобто, враховуючи середню вартість МРТ в Україні і в Європі, і ту чергу, яка зараз є в Європі, бо дуже багато українців, які через війну поїхали в Європу, то вони повертаються зараз в Україну, лікуються тут, бо вони там місяцями чекають банально консультації або якогось обстеження. Тому насправді медицина в Україні доступна, і більшість українців в цьому впевнились зараз під час війни, коли побачили насправді, яка медицина в Європі.
Угу. Це точно. Я, в принципі, останнім часом в колах наших багато ми говоримо про МРТ, хтось так чи інакше робить. І навіть в приватних практиках це, ну, Це не дешево, але і не надто дорого. Тобто, коли нам там кажуть, що інколи чекапи можуть коштувати там по 30 тисяч гривень, про МРТ ну, це не такі великі кошти. 1,5 до 2 тисяч гривень можна це зробити.
Так.
І тим паче, ми нещодавно говорили з одним лікарем, він каже, що в принципі у нас є і безкоштовне МРТ, тобто від держави. Так, там є черга на декілька місяців може бути, але якщо ми говоримо про діагноз, про профілактику раз на рік, що вам заважає стати в чергу, дочекатися і профілактично пройти МРТ безкоштовно?
Плановий.
Ну так, для цього треба звернутися до вашого сімейного лікаря. Сімейний лікар вас направить до невролога, вам зроблять спеціальне електронне направлення, і ви зможете зробити через певний час МРТ безкоштовно.
Угу.
Тобто це можливо, це не міф для нас сьогодні.
Так, я взагалі от думаю, що якби нам не відкладати на останні моменти наше лікування, у нас, в принципі, в Україні все можна зробити безкоштовно, бо, да, його треба чекати, але якщо ти будеш про це піклуватися завчасно, ти будеш здоровий і зекономиш дуже велику купу грошей.
Угу. Яким є лікування для людей, у яких є діагноз пухлини головного мозку?
На сьогоднішній день є хірургічні методи і нехірургічні методи лікування. До хірургічних, звичайно, якщо пухлина має певні розміри, нам потрібна верифікація, тобто розуміння, яка це пухлина, це хірургічне втручання, це мікрохірургічне втручання з використанням сучасних мікроскопів, сучасних ультразвукових аспіраторів, методів навігації для того, щоб максимально видалити цю пухлину, не пошкодивши здорові тканини мозку. На сьогоднішній день в Україні є всі умови, і в нас насправді нейрохірургія, нейроонкологія на доволі таки високому рівні, і ми робимо надскладні операції. Тобто для того, щоб отримати допомогу, не обов'язково їхати кудись в Європу або в Штати. Ось, а також є деякі методи лікування нехірургічні, це радіохірургія, це технологія кіберножа. Тобто при певних пухлинах, певних розмірів ми можемо використовувати цю технологію, а також опромінення на лінійному прискорювачі. І, звичайно, додатково, якщо є в цьому потреба, після верифікації діагнозу, також, звичайно, хіміотерапія, а також на сьогоднішній день є певні експериментальні методи, це мононуклеарні антитіла, імунотерапія. Тобто дуже важливо потім все підбирати індивідуально під пацієнта, але насправді в Україні є всі ці умови, тобто людина може отримати сучасну допомогу, і більшість онкоклінік, особливо, ну, приватних, вони працюють по американських протоколах лікування, що теж дуже важливо.
Угу. Які можуть бути наслідки після цієї хвороби для людини, як це вплине на її життя?
Звичайно, якщо людина звертається на якомусь пізньому етапі, коли вже є певні неврологічні порушення, то, звичайно, після операції, якщо людина своєчасно не звернулась, можуть бути ризики порушення певних функцій. Але це на сьогоднішній день відбувається рідко, якщо людина вже потрапляє в якомусь критичному стані до лікаря. Ось, тому дуже важливо своєчасно звертатись, ось не чекати критичного погіршення стану. І якщо людина звертається своєчасно, то своєчасно проведене хірургічне втручання, взагалі лікування має дуже гарні перспективи для пацієнта. І це залежить, звичайно ж, від того, який ми діагноз отримуємо, ну, гістологічний для подальшої перспективи.
Угу.
Зрозуміло.
Сьогодні ми, слухаючи вас, розуміємо, що це така хвороба, яка може виникнути там, де ти навіть не очікуєш її. Що сьогодні українці можуть робити для того, щоб профілактувати захворювання таке, так? Що, можливо, варто переглядати в своєму способі життя, в своїх днях, для того, щоб максимально якось себе огородити від пухлин головного мозку, які можуть виникнути?
Звичайно, якихось прямих факторів, які могли впливати, ми не маємо, але, звичайно, це стандартні підходи до свого здоров'я. Це, звичайно, такі банальні речі, як <clears throat> вживання рідини. Тобто, якщо у вас немає протипоказів, то там в середньому 2-2,5 літри води треба вживати. Звичайно, це спосіб життя, це там здоровий сон, з яким зараз, звичайно, всім українцям дуже важко. Ось, це здорове харчування, це графік вашого дня, режим дня. Тобто ці такі банальні речі, які можуть впливати на ваш стан. Ну, звичайно, коли ми говоримо про онкозахворювання, не треба забувати про тютюнопаління, яке безпосередньо впливає на рак легень, а знову ж таки рак легень найчастіше дає метастази саме в головний мозок.
Угу.
Треба про це пам'ятати. Тобто не треба казати, якщо ми палимо, то в нас ніколи не буде пухлини мозку. На жаль, і це прямі фактори. Тобто треба відходити від шкідливих звичок і по можливості максимально приділяти увагу своєму здоров'ю.
Угу. Дуже дякуємо вам. Ми розуміємо, що ваша робота є дуже цінною, особливо в Україні. Я розумію, що спеціалістів таких це не так багато, як, можливо, інших якихось професій, тому дуже цінуємо ваш вклад в здоров'я нашої країни.
Дякую.
Нехай буде успіх у всіх ваших оглядах, в операціях, все, що ви робите. Нехай рука ваша рятує людей. Друзі, сьогодні на надважливу тему ми говорили про пухлину головного мозку. Так багато всього навколо сьогодні можна засмучувати, але це здоров'я – це те, що ми можемо берегти, те, що можемо коригувати. Слава Богу, є люди, які в цьому можуть нам допомагати. В нашій студії Еміль Аскеров, лікар-нейрохірург, нейроонколог, член Європейської асоціації нейрохірургів. Залишайтеся з ранком надії. Наразі для вас цікава рубрика.